Доброго дня! З вами компанія «Час Газу», станція Кільцева. Сьогодні до нас завітав власник автомобіля Ford Еscape дві тисячі тринадцятого року з питанням великих витрат на бензин. Всі ми прекрасно знаємо, що найкращим рішенням цього всього є встановлення газобалонного обладнання. Тож давайте побачимо, що ж саме ми встановили. А тепер більш детально. Так як двигун у нас звичайний, з розподільним впорскуванням палива, до речі, такий ж самий встановлюється на Ford Fusion. Встановили блок управління ем ер сі джі нуль один, високошвидкісні форсунки ем ер сі Solo, редуктор ем ер сі до двохсот п'ятдесяти кінських сил і фільтр з відстійником ем ер сі Crystal. Доволі важливим моментом є безпека при встановленні газобалонного обладнання, тому ми використовуємо лише самозажимні хомути, які не пропускають газ, а також газові рукава фірми Meflow. Кнопку перемикання газ-бензин за бажанням клієнта було встановлено зліва від рульової колонки. Щодо заправочного пристрою, його було встановлено під бампером, що ніяк не впливає на зовнішню естетику автомобіля та безпеку. Для максимально ефективного використання ніші під запасне колесо балон встановили об'ємом сорок сім літрів з мультиклапаном євростандарту. Доволі важливим моментом є те, що при встановленні газобалонного обладнання на цих автомобілях кришка багажнику стає в своє штатне місце. Щодо економії, середня витрата такого автомобіля на бензині складає дванадцять літрів, газу орієнтовно чотирнадцять, тож за нескладними підрахунками маємо економію близько трьох тисяч гривень на тисячу кілометрів і окупність цієї системи десять-дванадцять тисяч кілометрів. Вигода очевидна. Що ж ми маємо в загальному? За один день було встановлено сертифіковану систему ем ер сі, проведено сертифікацію газобалонного обладнання і також власника, який тепер став абсолютно незалежним від вартості бензину. На цьому наше відео добігає логічного кінця, а ви ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також пишіть в коментарях, який наступний автомобіль ви хотіли бачити у наших відео.